Сьогодні 22 жовтня, неділя 20 по зісланні Святого Духа. Спробую зараз налаштуватися на слухання Божого Слова, бо вірю, що воно наповнює сенсом мій день і дає силу до життя. Намагаюся зосередитися та відчути себе в присутності Божій. Прошу Святого Духа про ласку розуміння Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Потому Ісус пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Коли ж вони наблизилися до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» І мертвий підвівся, і почав говорити. І він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами». І Бог навідався до народу свого. Чутка про Ісуса розійшлася по всій Юдеї і по всій країні.
Людина досить часто потрапляє в тенета страхів і погоджується на поступове вмирання через них. Однак Ісус ніколи не цурається найбільшої убогості людини. Жінка з Наїну обтяжена великим тягарем смерті. Вона вдова, яка втратила єдиного сина. Ця жінка пригнічена глибоким смутком і в чомусь, мабуть, схожа на мерця. Ісус помітив її мертвоту та мертвоту її сина. Він розуміє біль людини, бо сам пройшов крізь нього. Сьогодні Ісус дивиться на тебе, знає твоє життя, твій біль і твої страхи, що в тобі та навколо тебе. Чи ти свідомий того, що Господь прагне бути присутнім в твоєму житті, торкатись твоєї мертвоти задля твого воскресіння? Розчавлені горем люди часто неспроможні шукати Господа. Жінка не вміє кликати до Бога. Її син уже не може просити його про допомогу. Проте Ісус, помічаючи їхню безпорадність, виявляє своє милосердя і промовляє до вдови: «Не плач», а до її мертвого сина мовить: «Устань». Чи ти готовий, готова прийняти Боже милосердя, почувши слова Ісуса: «Не плач і встань»?
Ісус утішає самотню жінку, яка втратила єдиного сина. Сьогодні Він прагне увійти у твою мертвоту, щоб повернути тебе до життя. Все, чого Він очікує від тебе, це прийняти Його для твого ж воскресіння. Господь приходить і доторкається мар твого життя у кожному слові Писання, у молитві, у таїнствах, у природі та через кожну людину, яка з любов'ю дивиться тобі у вічі.
Потому Ісус пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Коли ж вони наблизилися до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» І мертвий підвівся, і почав говорити. І він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами». І Бог навідався до народу свого. Чутка про Ісуса розійшлася по всій Юдеї і по всій країні.
Прошу Господа, щоб звільняв мене від моїх страхів та наповнював надією і радістю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.